Ну, загалом, якщо говорити про якісь проблемні питання, то, мабуть, їх треба, це довго можна говорити про них, але це і потрібно. Я вважаю, що проблеми, пов'язані з становленням молоді в Україні, в Закарпатті зокрема, оскільки є певні особливості, мають комплексний характер, оскільки вони пов'язані і між собою і в причинно-наслідковому зв'язку, і по суті. Адже серед найпоширеніших і найпроблемніших питань серед широкого молодіжного загалу є класичний тригон – освіта, робота, житло. Звичайно, від них бувають не менш важливі питання, але все ж таки вони є похідними. Оскільки першопричинами, наприклад, створення молодої сім'ї є, звичайно, ті чинники, які є, обумовлюють її належне існування, її добробут, її умови проживання тощо. І в даному випадку все ж таки ми повертаємося до освіти, роботи і безпосередньо житлової проблеми. Звичайно, можна розглядати молодіжні проблеми через призму інших соціальних факторів, не менш важливих. Йдеться про, скажімо, ідеологічне зростання, ідеологічне становлення. На жаль, як такої національної ідеї, об'єднавчої, яка б була універсальною для всіх політичних сил, для будь-яких течій, на сьогодні вряд чи можна констатувати. Але це не означає, що вона популяризується, але це не означає, що її немає. Як на мене, то мені здається, однією із принципових об'єднавчих ідей це розуміння і виховання молоді в тому розумінні, що Україна є одна єдина сім'я. От. І саме на цьому базисі може ґрунтуватися ідеологічне зростання молоді, об'єднавче зростання молоді. Що стосується реалізації державної молодіжної політики в окремих галузях, себто підтримка молодіжного підприємницького потенціалу, підтримка молоді <clears throat> творчої, підтримка молоді як активного громадського прошарку, то і тут ці теми, мабуть, потребують окремих прес-конференцій, оскільки вони доволі є широкими. Я тільки загалом так от окреслю з тим, щоб ви, шановні представники мас-медіа, ну, уявляли картину, з якою приходиться можновладцям скажімо, працювати. Що стосується творчого молодіжного загалу, то е, я хотів би відзначити певне, не певне пожвавлення, а е, дуже е, активне пожвавлення в молодіжному середовищі в напрямку творчої діяльності. Насамперед це і створення юридичного управління підтвердить, це створення великої кількості вже молодіжних творчих спілок. І що радує, що вони не чекають від влади, яка, в принципі, координує, а мала би ще й фінансувати належним чином ті заходи, які пропонуються молоді. От, на жаль, <clears throat> ті речі, які обумовлюють, це і умови кризи, вони вже, як то кажуть, набили оскомину, тому вряд чи ми до них будемо повертатися, і молодь це відчуває, молодь це бачить, і власними силами робить настільки потужні, настільки видовищні заходи, що органам виконавчої влади залишається тільки координувати і забезпечити адміністративний супровід.
Добрий день. Ну, дійсно, ми вже традиційно, вже втретє проводимо такий захід, який називається «Парад наречених». Ми його проводимо до Дня молоді, і це не просто такі співпадіння, скажімо так. Ми навмисно це робимо до Дня молоді, тому що основна мета цього свята, вона є пропаганда здорових сімейних цінностей. Тобто, ну, крім того, що це дійсно видовищне свято і туристично приваблива подія для, для туристів, це ще і така соціальна акція, ну, для того, для тих жінок, які у весіллі бачать лише зовнішню складову. Тобто ми намагаємося упередити такі необдумані шлюби. Тобто для дівчат і жінок, які просто хочуть одіти весільну сукню і бути королевою, бути об'єктом для фото-відеозйомки і бути е, на один день найчарівнішою, ми пропонуємо парад наречених без жодних зобов'язань. А от пропонуємо, щоб до власного весілля вони більш обдумано підходили. Ми дуже сподіваємось, що подібні акції, можливо, зменшать кількість розлучень серед молодих сімей.
Ця статистика, в принципі, в Закарпатті є найкращою в Україні. Співвідношення розлучень до шлюбів, також народжуваність в Закарпатті є серед лідерів в Україні, але все ж таки вона ще не є ідеальною. Але насправді це лише, скажімо так, соціальна складова цього свята. Насправді це дійсно видовищне, видовищне свято, яке вже відбувається втретє. Можна простежити динаміку. В першому параді у нас було тридцять дві учасниці, в другому дев'яносто дві, а в третьому ми плануємо вже більше як сто п'ятдесят. Ми не пішли на скорочення, на штучне обмеження кількості. Ми беремо всіх дівчат, які бажають, всі, хто виявили це бажання і мають можливість одіти весільну сукню, ми всіх запросили і сподіваємось, що вони всі прийдуть. Єдине велике побоювання, що дотепер є, це погода. Прогноз вчора, позавчора був невтішний, вчора був нормальний, сьогодні знову помінялося і обіцяють нам якийсь там дощик. Ну, ми сподіваємося, що погода все-таки буде нормальною і свято відбудеться на високому рівні.
Вирішили в цьому році започаткувати проект, який називається «Закарпатська свадьба». Він пройде в рамках параду наречених, а формат його передбачає наступні <clears throat> перепрошую, заходи. В першу чергу ми хочемо познайомити гостей і, можливо, жителів нашого міста з традиціями наших предків у святкуванні весілля, тобто познайомити з обрядами, познайомити з різними забавами весільними, які традиційними є для нашого краю. Ну і, звичайно ж, не можна обійти таке явище, як карпатська кухня, які переплелись за тисячолітню історію смакові вподобання різних народів, словацька, угорська, єврейська, німецька і багато інших кухонь створили таке унікальне явище. Карпатська кухня, яке в повному, в повній мірі представлено на банкетних столах будь-якого весілля, проте для людей не з нашого краю це є досить таки екзотичним явищем, і саме на цьому заході найкращі ресторани міста демонструватимуть своє вміння по обслуговуванню весільних банкетів. Ну і на місці кожен з відвідувачів зможе ознайомитись з тими чи іншими умовами проведення весіль і безпосередньо скуштувати традиційні закарпатські весільні страви, такі як поливка, голубці, кнедлі сегединські і таке інше. Окрім цього, протягом дня з дванадцятої години і до вісімнадцятої години вечора На маленькій встановленій сцені на локації Закарпатської свадьби, яка відбудеться на площі Фенцика позаду е, театру «Ляльок», протягом цілого дня триватиме шоу-програма розважальна. Вона носитиме такий характер більш ярмарковий, тобто обмежений, але цікавого буде багато. В першу чергу ми оголошуємо реєстрацію шлюбу усім закоханим парам, які можуть пройти безпосередньо на локацію і е, зареєструвати свій шлюб, отримати сертифікат, вони одружились на закарпатській свадьбі, після чого серед усіх, хто зареєструє шлюб, буде розіграно туристичний тур від агенції туристичної «Гарячі тури» до Європи на п'ять днів, і ця пара закохана поїде у таку подорож. Окрім того, насичена шоу-програма – це виступ творчих народних колективів для того, аби ознайомити гостей краю з нашими традиціями і традиційним фольклором, виступи закарпатських тамадів, котрі представлять нюанси святкування весілля різних регіонів, районів Закарпатської області. Ну і, звичайно ж, благодійна акція, яку ми теж пропонуємо, плануємо провести спільно з молодими ротарійцями клуб «Ротарай».